Всіх вітаю на своїй кухні. Сьогодні буду випікати пиріг з меренгою. Спочатку потрібно зварити пудинг. Тут у мене пів літри води, один стакан повний, такий 250-грамовий, перетерта в мене смородина з малиною з цукром і 6 столових ложок манки. Викладаю перетерту смородину з малиною. Виливаю воду, але виливаю, де була смородина, трошки розколочу. Я економна газдиня, в мене нічого не пропадає. Вливаю. Всипаю манку, розмішую і ставлю на вогонь. Потрібно зварити густу манну кашу. Постійно треба помішувати, щоб манка не скомкувалась. Манка потихеньку пихтить. Треба її проварити хвилин 5, щоб добре манка розварилася. Має бути густа така каша. Залишаю кашу, щоб вона добре вистигла, а тим часом буду замішувати тісто. Можна поставити в холодну воду, щоб швидше вистигла. Нічим не потрібно накривати, а я буду час від часу отак помішувати. Хай вистигає. Для тіста мені потрібно 250 г борошна, 100 г цукру, 3 жовтки, 100 г масла або маргарини. У мене з морозильної камери, я натерла зразу на терці. 1 повна столова ложка майонезу, 1 чайна ложка амонію та ванілін для запаху. В миску всипаю цукор, жовтки, майонез та все гарно розтираю, щоб цукор трохи розтопився. Викладаю масло, всипаю борошно, ванілін, амоній 1 чайну ложку. Якщо немає амонію, то дайте 1 повну чайну ложку розпушувачу або пів чайної ложки соди згасити оцетом. Все, замішую тісто. Спочатку робляться такі крихти з масла та борошна, але зараз воно буде замішуватись як тісто. Руки гарячі, масло холодне, трошки розтане. Тісто замісила, тісто ось таке м'яке, таке, але еластичне, дуже таке приємне тісто. Тісто хай відпочиває. І зараз будемо продовжувати робити пудинг. Фруктова каша вистигла. Я ставила каструлю, ще одну каструлю в воду холодну, і вона швиденько вистигла. Ось така густа, загусла сильно. І зараз буду взбивати блендером.
Маса біліє. І зараз я її добре взіб'ю, і вона буде повністю біла пишна маса. Така. Пудинг я добре взбила, і він став трохи рідкуватий. А нам треба, щоб він був добре густий. Додаю 1 столову ложку крохмалю і гарно перемішую. Тоді пудинг загусне, коли буде випікатись. Зараз буду робити меренгу. До меренги мені потрібно 3 білка. Вливаю білки, 150 грам цукру та дрібка солі. І добре взбиваю. Меренгу взбила дуже добре, перевертаю і не виливається білок. Форма у мене 26 см. Я застелила папером. Папір я вирізала круг і по кругу так порозрізала, щоб гарно папір сів в гарну форму. Тепер викладаю в форму тісто, гарно розподіляю по формі, так, щоб були бортики. Тісто розподілила по формі, на низ присипаю трошки крохмалем дно форми, викладаю пудинг, розподіляю гарно по формі. Зверху на пудинг викладаю меренгу. Гарненько розподіляю. Ставлю пиріг випікатися в гарячу духовку на 180 градусів приблизно на 1 годину. Ось спікся пиріг. Коли я його виймала, він тріснув. Ну, нічого, я думаю, на смак це не подіє. Зараз я його вріжу і подивимося, який він всередині. Врізала я пиріг. Ось такий він на зрізі. Він ще гарячий, так що я не знаю, коли він вистигне. Я думала, що він вже вистиг, але він ще всередині гарячий. Зверху оця меренга, вона хрумка, а всередині ось така рідка. Зараз попробую. Солодкий, досить оригінальний смак. Ще раз покажу цей менший кусочок. Гарно пропікся, тісто гарно пропеклось. Пудинг цей, він застигне, як вистигне повністю, просто він ще повністю не вистиг. Меренга, вона так і буде така м'яка, а зверху вона така хрумка. Ну, хто любить варення, повидло, цей пиріг зайде на ура. Хто не любить фруктову випічку, тому не сподобається. Ну, я думаю, до чаю, до кави, до молока дуже смачно. Спечіть такий пиріг, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.